Чому українці менше донатять і менше допомагають? Дуже просто, українці один одного зжирають, хайпують і знищують один одного. От тобі простий приклад розказую. Ще на початку війни я ще збирав якісь донати. Хоча я взагалі нічого не збираю вже декілька років, все тільки за свої кошти. От на початку війни я збирав якісь невеликі суми і ще й свої гроші докладав і ходив до військових в госпіталі. А чого ти давав? Все показував. Один із госпіталей я на Новий год передівся в Діда Мороза. Військовий госпіталь Німеччини на новий рік пробрався, щоб пацанов поздравить. Знаєш, що я потім отримав? Що я хайпусь на хоча я до того вже був Форс, обкладинка журнала Times, The New York Times, BBC, CNN. Похер. Всі. Толпа Українці зібралась, я поняв місцевих, які керували якимось волонтерським движенням там, І розказували, що я хайпусть на військових. Я на це все став, глянув, думаю, там нафіг воно надо, поняв, мені за це ще нервнуть переживати. Я реально щиро хотів людям допомогти. Я ще звіти показував, ще свої бабки докладав, а ти ще видний. І от я впевнений, багато українців себе зараз пізнають в цьому, бо от українці один одного жруть просто жесть в цьому плані. Я перестав взагалі в якомусь такому напрямку рухатися. Я просто відкрив свій бізнес, знову завів, почав заробляти кошти, від своїх коштів уже кому кому хочу б допомагати. Понявняв, інколи афішу, інколи не афішую. І більшість українців з тим же самим стикнулись. Тобто, або в натурі хтось там бабки, бані, да, де вони скидують свої гроші. Або Бо самі українці намагаються щось зібрати гроші допомогти комусь, і їх потім машинально, зрозуміло, просто цей поїзд хейта не серце", що волонтерка розкрадується. І воно, типу, скидується на всіх. Допустимо, до таких, там, як не буду називати імена, до великих організацій, які розкрадають гуманітарку, добратися не можуть, понів? вони добираються до невеликих людей, які там мало аудиторії, мають сосі, це може і щось. Наклеп, клівета, все і так далі. Тобто самі українці знищили культуру, донатити і допомагати, бо самі один одного встрали. Є за що інколи, да. Але 90% нема за що. Просто людей машинально в одну месорубку вкинули, і це все закінчилось. Я от того і розказую про те, що українцям треба ставати медійно освіченими, інформаційно освіченими, розуміти, де пропаганда, де не пропаганда, де фейк, не фейк, де наклеп, де не наклеп. Бо так і будемо.